Що позитивно було дуже сприйнято, що вразило, те, що, наприклад, президент почув і сьогодні озвучив з трибуни цілу низку ініціатив Радикальної партії. Зокрема, це відміна спецпенсій, бо це вперше дійсно за 24 роки ми поправкою домоглися відміни спецпенсій, і тепер всі будуть отримувати за одним законом пенсії. Тобто, починаючи від прокурора, судді, депутата, доярки, неважливо, ким ти працював. Друге, дуже важливе, це зняття вимоги МВФ щодо підвищення пенсійного віку. Я хочу згадати, я був присутній на тих нарадах у президента, коли відбувалися ці дискусії. Тільки дві людини стояли за те, щоб не погоджуватися з цією поправкою МВФ. Це був лідер Радикальної партії Олег Ляшко та міністр Павло Розенко. І таки відстояли, зняли цю вимогу МВФ. Це автоматичне нарахування субсидій. Хочу сказати, що зараз в парламенті знаходиться поданий нами законопроект щодо автоматичного нарахування субсидій, щоб пенсіонери-інваліди не робили оці, не заповнювали ці папірці, не ризикували тим, що вони будуть штрафи якісь мати і так далі. Це дуже важливо. Це вивчення англійської мови. Це дуже показово, бо коли ми ще до виборів і під час коаліційної угоди відстоювали включити в коаліційну угоду те, що ми маємо навчати англійській мові дітей з дитячого садочку, то нам деякі колеги зі старої гвардії казали, та це ж абсолютний популізм, розумієте, та про що ви кажете, в країні інші пріоритети. Тому дуже приємно, що сьогодні президент не тільки почув нашу пропозицію, а що він її озвучив як один зі своїх пріоритетів. Також дуже важливо це електронні закупівлі, це демонополізація, це що дуже радує, ми будемо це підтримувати, бо це дійсно конкурентне середовище, це боротьба з корупцією.